у далекому минулому наші предки дивилися в небеса і думали, що зі мною буде після смерті. Наша душа бажає розгадати найпотаємнішу таємницю життя. Що чекає нас, коли ми переступимо поріг вічності? Бог не приховав подробиці про наше вічне житло читайте Біблію і ви дізнаєтеся істину про небо, сліпучі вулиці, золота, сяючи трон Бога і вічний дім Ісуса Христа. Всі подробиці про небеса викладені в Слові Бога. Яким буде небо? Як душа досягне Його? Чи воз'єднаємося ми з близьким на небі? Якими стануть наші тіла у вічності? Це лише дещиця того, що ми можемо знати про небесне царство, яке обіцяє перевершити наші найсмілівіші мрії, все, що вам потрібно зробити, це відкрити біблію, і ви побачите, як Господь Бог відкриває таємниці вічного царства. В ефірі телеведучий біблійний вчитель Девід Джеремая небеса одне з біблійних слів, яке увійшло в західний лексикон. Якщо хтось насолоджується на пляжі, п'є чашку кави і каже, це райське задоволення. Ми знаємо, що вони мають на увазі. Деякі люди використовують слово небо не розуміючи що це місце існує. Я назвав своє послання небеса, як вони є, щоб відокремити факт від помилки, адже ми говоримо про вічний дім Бога для тих, хто любить його. Якщо хочете знати, що Свята Біблія говорить про небеса, де вони знаходяться, що люди будуть робити в раю, і як туди потрапити. Дивіться першу частину циклу, відкриваючи таємниці небес в ефірі, програми Поворотний момент. Я розповім про те, що. Біблія говорить про небо, про те, що ви завжди хотіли знати про небо, ймовірно, про найбільш неправильно зрозуміле вчення Біблії, неправильно зрозуміле християнами. Часом. Ми занурюємося в міфи про небесний світ. Поговоримо про небо. Це доречно, адже Біблія говорить, ми будемо на небі вічно. Є сенс дізнатися про місце, де ми будемо жити вічно, дізнатися все, що можна. Ми розглянемо всі біблійні аспекти. Деякі знають за роки, що я тут одним з моїх захоплень стала колекція епітафій. Я не пам'ятаю, як я почав, і я став збирати їх. Епітафії дуже підходять для серії про небеса. Вони написані на надгробку. Ось моя найулюбленіша. Цитую тут лежить тіло старого, тіло лежить як стручок, а дух як горох. Покинувши стручок, вистрибнув у небо. Вона на надгробку на північному заході. Це хороша епітафія, тому що точно, коли Христи. Нин помирає, він залишає оболонку і йде до Господа. Я поділився цим на сході на конференції, і одна леді підійшла до мене після конференції і сказала, що ця маленька епітафія завдала їй дуже багато неприємностей, і я не міг цього уявити. Вона пояснила, що не записала її правильно. І коли вона пішла поділитися нею з місіонарками, то що вийшло. Тут лежить тіло старого, його дух як горох, його дух відійшов і залишилася черепашка. вона сказала, я зрозуміла, що потрапила в халепу і не закінчила. У мене багато епітафій. Вони дуже цікаві, і дивно, що люди пишуть на своїх надгробках. одного разу. У недільній школі зібралися учні п'ятого класу. Вчителька розповідала своєму класу про Євангелія і спасіння і вона розпитувала їх в цей конкретний момент на занятті і сказала: Якби я продала все, що у мене є, і віддала б гроші церкві, привело б це мене на небо. Ось що було далі? У відповідь клас як один відповів ні. І якби я кожен день підстригала траву і садила квіти, привело б це мене на небо? І ще раз весь клас дружно відповів: ні. І якби я завжди любила друзів і родину, чи привело б це мене на небо, відповідь була немов запрограмована. Ні. Гаразд тоді як мені потрапити на небо? Маленький хлопчик, який був новачком на дільній школі, вигукнув: вам потрібно померти. <ріст> Справа в тому, що це правда. Якщо Ісус не повернеться за нами, єдиний спосіб потрапити на небо це померти. Це означає, що кожен з тих, хто сидить, має шанс потрапити на небо, тому що всі ми помремо. І якщо Христос повернеться не скоро, ми всі помремо. Що секунди помирає три людини 180 щохвилини, майже 11 тисяч щогодини. Біблія права у тому, що відбувається з нами після смерті. Кожен день 250 тисяч чоловік потрапляють або в рай, або в пекло. Тут у нашій країні ми, здається, втратили інтерес до всього цього. Опитування показало 82% вірять у рай. 63% сказали, що очікують потрапити в рай після смерті у старій пісні співається багато хто говорить про рай, але не прагнуть туди? Якщо така тенденція задає тон, то ми сидимо на незвичайному служінні. У наші дні ми не почуємо багато проповідей про рай і про пекло ми не почуємо про рай, який чекає тих, хто сподівається на Христа. Небо залишається популярною темою серед письменників та кінематографістів, але їх рідко обговорюють християнські вчителі та проповідники. католики, протестанти, євангеліки. Останні взагалі не говорять про небо. Серед протестантів вважається, що міркування про загробне життя антиінтелектуальні і були властиві колишнім поколінням благовісників. Деякі вважають, що промови про рай відволікають від служіння стражденним людям. Ось важливе попередження: церква не думає про небо, тому вона стає поблажливою до гріха, егоїстичною і слабкою сучасні зручності поглинають думки християн, і вони рідко думають про небо. Ось одна з причин, чому мораль і життя християн не відрізняються від моралі і життя світу. Згідно зі статистикою організації Барна і Галлоп», відсутність моралі і благочестя в житті християн і їх повна відповідність світу криються в цьому великому опущенні сучасних проповідників. Це відбувається, коли ми забуваємо, що Бог приготував нам небеса, де ми будемо вічно. Це місце існує рай не пліту яви. Коли ми сумніваємося в цьому або зраджуємо рай за то намагаємося створити рай тут на цій землі, тому що у нас є голод по небесах. Нещасна людина спустошує гаманець, йде на крайні заходи, аби зрозуміти, як зробити своє становище на землі схожим на райське життя він намагається позбутися від болю, отримати всі блага, заробити на житло в красивому місці. Це є результатом нерозуміння. Хоча все в порядку ви ніколи не наблизитеся до щастя, приготованого Богом для вас в місці, яке ми називаємо небом. Рай, як він є. сьогодні я розгляну деякі речі, які, на мій погляд, стануть основою для нашої розмови. Поговоримо про велич небес. У Біблії рай згадується понад 500 разів. Старий заповіт і новий заповіт говорять про небо як про високе і піднесене місце. Це слово зустрічається в святій Біблії часто. Прибери слово небо, і Біблія перестане бути собою. Рай займає важливе місце в писанні. Ми не часто думаємо про небеса. Поговоримо про декілька видів небес. Є три неба. Ого! існує три рівні неба. коли Павло писав друге послання до Коринтян. Він згадав випадок в дванадцятому розділі, коли він був піднесений на третє небо. а пізніше Господь захопив його у рай. Апостол Павло отримав передчасну можливість побачити третє небо. Раз є третє небо, то небес має бути не менше трьох існує три види неба. Перш за все, перше небо можна назвати атмосферним. Перше згадано в Біблії кілька разів. Пророк Ісаїя 55,9, Бо наслідки неба вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ, то сніг сходить із неба. Отже, атмосферне небо це повітряний покрив, що ото. Нашу планету буттям 1.20, і сказав Бог Нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. Перше небо це небо, яке ви бачите, коли ви виходите у двір ввечері. Ви бачите оболонку, що огортає нашу планету. У біблії згадується і друге небо. Про це йдеться в книзі буття, глава перша, вірші з 14 по 17. -й. і сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими і днями і роками, і нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так і вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, світило мале, щоб керувало ніччю. Також зорі, зоряне небо, друге небо відноситься до космосу, де розташовується сонце, місяць, Юпітер, Сатурн, зірки і всі галактики. Згадаємо, апостол Павло був піднесений на третє небо. Це друге до Коринтян 12, 2, 4. Друзі, ось що пише легендарний апостол Павло. Я знаю чоловіка в Христі, що він 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю. Знає, Бог був узятий до третього неба. І чоловіка я знаю такого, чи в тілі, чи без тіла не знаю. Знає Бог, що до раю був узятий, і чув він слова невимовні, що не можна людині їх висловити. Є щось за межами атмосферних небес, є щось за кордоном зоряних небес, є третє небо. Саме на цьому небі перебуває Бог. Біблія знову і знову говорить, що Бог на небесах нас вчать молитися, отче нас що є на небесах. В Євангелії від Матвія сказано: отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прословляли Отця вашого, що на небі». Псалом 10,4 Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах друзі, всякий раз, коли ви бачите, що Рай згадується як місце, де знаходиться Бог, знайте, він не на атмосферних небесах, не на зоряних. Всевишній Господь знаходиться на третьому небі, яке є небом небес. Це не те небо, до якого ми, християни, прагнемо. Це третє небо, де ми станемо жити з Богом. Отцем. З Духом і з Ісусом Христом, ви скажете, це добре. У нас три неба, і тепер я знаю, що третє небо це місце, куди я, християнин, одного разу піду. По третє, давайте поговоримо не тільки про височини небес і їх рівні, а й обговоримо їх місце знаходження. Чотирнадцята глава від Івана нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато оселю домі мого отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову пройду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Розглянемо уривок у контексті. Ісус оголосив своїм учням, що він йде на хрест помирати. Він буде похований, а потім воскресне, а потім повернеться на небо. Його учні були сповнені смутку, а в їхніх серцях було сум'яття. Вони цього не розуміли, але тепер ми це розуміємо. Чи не так? Ми знаємо, що Ісус дав обіцянку не лише своїм учням, а й усім нам. Зверніть увагу на слова Господа Ісуса. Він відправився на небеса, щоб приготувати місце для нас. Він прийшов не для того, щоб змінити наш стан душі. Він прийшов не для того, щоб поставити нас у такі духовні умови, щоб ми думали про добрі речі, і це було б нашим раєм. або неодноразово згадується в Біблії як місце в ній багато метафор небес. В ній багато метафор небес у деяких випадках небо називають країною. Згадайте про неосяжність їх території. Іноді його називають небесним містом. Коли ми думаємо про небо як про місто, ми бачимо у своїй свідомості жителів і ринок. Іноді небо називають царством. І коли ми говоримо про нього як про царство, ми думаємо про царя, організацію та уряд. Але найкраще визначення неба, на мою думку, знаходить. В 14 розділі від Івана, де Ісус сказав: Це дім мого Отця, будинок мого батька. Брати і сестри, небо це не пліт уяви, це не почуття, не переживання або далекий прекрасний острів. Небо – це не думкова форма і не проекція найкращого в нас. Це не бачення довгоочікуваної утопії, це не приємна надія. Рай не є винаходом людини. Рай це місце приготоване підготовленим людям. Дорогі, ось одна важлива подробиця. Кажучи мовою античної епохи, часу нового заповіту, рай це топос, тобто місце, яке ви можете знайти. Ісус сказав: Я йду приготувати для вас місце. Особисто я вірю, що існують буквальні небеса. І якщо ви запитаєте мене, де саме вони знаходяться, я не дам вам вичерпну відповідь, але розповім про що вчить Біблія. Обговорюючи небо, ми говоримо, що воно на горі, чи не так. У посланні до Ефесян 4.10 говориться: хто зійшов, був той самий піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. Ісус збирався піднестися, і в діях 1.10.11 ми читаємо А коли вони пильно дивились на небо. Як він віддалявся двоє людей сказали галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтеся на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Отже, небо на горі небо це місце. До мене часом приходять люди і сповідаються. «Рай настільки дивний, що розумом його не осягнути, і я не вірю в небо уривку, де говориться, що райські небеса це місце, яке ми не здатні уявити. Наступний вірш говорить: а нам Бог відкрив це. Це рядки зі слова Божого, і це дивно. Дивовижно. на жаль, більшість людей не знають про це. Вони не знають. І якби ми розуміли все, що Біблія говорить нам про небо, у нас виникло б таке бажання бути там, що воно зайняло б всі наші помисли. Брати і сестри, я хочу, щоб ви помітили, небеса важливі, тому що вони цінні. Небо дорогоцінне. Чому небо дорогоцінне? Тому що все, що близько і дорого вам і мені, все, що важливо для людини, яка є послідовником Христа, все, що має значення для сповідування любові до Бога, послідовника Христа, знаходиться на небесах. Усе Перш за все на небі, наш викупитель. Чуєте? Це говориться у євреїв дев'ять, бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивою, але в саме небо, що з'явиться тепер перед Божим лицем за нас. У мене таке відчуття, що коли ми потрапимо на небо і побачимо золоту вулицю та перлинні ворота та всі інші реальні об'єкти, вони зникнуть, коли побачимо Спасителя. Ми побачимо того. Хто заплатив за наш гріх і був розп'ятий на хресті. ми побачимо сліди цвяхів на руках нашого Викупителя. Можливо, побачимо лоб, подряпаний терновим вінцем, і покладемо руку на рану визволителя, де був спис. Я вірю, Ісус буде в небі, як агнець Божий викупитель, і у нього всю вічність будуть шрами як знак нашої спокути. Коли побачимо його, небеса дійсно будуть раєм. все інше відійде на другий план. Викупитель на небі поговоримо про наших родичів. Якщо ваші родичі, християни, померли, вони на небі. Незадовго до смерті батько сказав: старіючи, ти усвідомлюєш у тебе більше друзів на небі, ніж тут і батько мав рацію. Це відбувається поступово. А ви чуєте, що хтось із сучасників пішов на небо, і поки зараз ми тут, моя дружина Дона і я, ми патріархи у нашій родині. Тому що наші батьки померли? Вони у раю, і я сумую. «Господі рідні на небі. Петро каже, що наше майно теж на небі. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну і й непорочну та нев'янучу заховану в небі для вас. Амі. Самаріхтось О, оце так коли ви повірили, Бог став вашим батьком. І що ж? Коли Бог став вашим батьком, він зробив вас спадкоємцем. Ви Божий спадкоємець. І тепер у вас є спадок. І апостол Петро каже: спадок чекає вас. Він зберігається на небі, йому не страшна інфляція. Йому не зашкодять економічні підйоми і спади, які ми з вами переживаємо. У вас є спадщина на небесах, яке зберігається Зберігається Богом для вас на вашій спадщині стоїть ваше ім'я. Воно в раю. По-четверте, наше житло на небі. Я говорю не тільки про житло, а й про громадянство. у Филип 3,20 сказано: життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа викупитель і рідні на небі, наше майно і житло на небі, наша вічна нагорода на небесах. У Матвія сказано радійте та веселіться. Нагорода, бо ваша велика на небесах. Бо хоче від нас вірності, він дасть вінець. Прагніть отримати його. Одного разу на небесах ми отримуємо наші нагороди. Нам будуть дані вінці, а потім ми складемо вінці до Ніг Ісуса як акт поклоніння. Він стане унікальним, незабутнім переживанням нагорода на небі і наші багатства там. У Матвія сказано: не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де не мільні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Зупинимося тут, дорогі мої, єдине, що надійде землі на небеса, і єдиний спосіб, яким ви можете отримати свій скарб, відправивши його в Небо це вкладати його в цінності, що підуть в рай єдині цінності, які йдуть на небо, це душі людей і Боже слово. Церква, якби я був на вашому місці, то я постарався побудувати капітал на небесах, інвестував би себе, ресурси, таланти, час і скарби, вічні душі людей і вічне слово Боже. Тому, коли ви потрапите на небо, єдине, що побачите там, те, що ви вкладаєте туди зараз. Кохані, ми закінчили розмову про небесне майно. Це найголовніше Улюблені брати і сестри, в книзі Апокаліпсис 21-27 Апостол Іван Богослов говорить: і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя, Агнця». Біблія говорить, що на небі є реєстр. Він називається книгою життя Агнця», і всі, хто буде в небесному царстві, записані в тій книзі. І я не знаю, чи є вона в цифровому форматі. Але як би там не було, цей носій даних називається книгою. і в книзі життя є місце для наших імен. Ісус Христос сказав своїм учням та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імення записані в небі. Чи записано ваше ім'я в книзі життя? Чи є у вас бронь на небеса? Ви постанете перед Богом, і Він запитає, чому я повинен впустити тебе в рай? Якщо ви не відповісте з вірою, моє ім'я в книзі життя, я сподіваюся на Спасителя Ісуса Христа, і тому я маю право увійти у вічне життя. «Дорогий телеглядач. Якщо у вас немає цієї сили і впевненості, ви ніколи не підете на небеса. ісус звернувся до учнів в Івана 14. Ви не знаєте, куди я йду і як туди дістатися, але я заспокою ваше серце. Ось ще дуже важлива ідея про Господа нашого і Спасителя Ісуса. Я дорога і правда, і життя. До Отця. не приходить ніхто, якщо не через мене. Ви можете як завгодно слухати м'які і пухнасті вчення, але є тільки один шлях на небеса, і це Христос. Порятунок не в релігії, не в церкві, не про догму, але в особистості. Ісус це шлях. Кажу вам справжню правду. Якщо ви не повірите в нього і сьогодні помрете, і будете шукати вхід в небеса, вам буде відмовлено. Не тому, що ви поганий, а з однієї простої причини. Ісус єдиний шлях на небо. Це не мої слова, це не баптиське вчення, це слово Господа Бога. Ісус це єдиний шлях. Якщо хочете увійти в будинок Отця, то двері в будинок це саме Сус. Я хочу задати вам питання, чи вірите ви, що тільки Ісус дає вічне життя? Я не питаю вас, чи ходите ви до церкви? Питання в іншому чи був у вашому житті час, коли ви щиро просили Христа врятувати вас, пробачити гріхи і дати вічне життя? Чи було у вас таке? І якщо так, то ви це знаєте, а якщо ні, то вам дуже погано. Є хороша новина в раю багато вільних місць. Амінь. У раю багато вільних місць. Забронюйте собі одне. Амінь. Амінь. Дякуємо за перегляд нашої передачі. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. І Якщо ви хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Богом і Спасителем. коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. І якщо ви зробили крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в місцевій церкві, і продовжуйте рости у знайденій вірі. Нехай Бог благословить вас на своєму шляху. з нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.